Між молотом і ковадлом опинився запорізький даїшник. Чоловік зупинив автівку з донецькими номерами, попросив посвідчення водія та техпаспорт. Щоправда, у розпалі емоцій забув назватись. Пристрасті сягнули апогею тоді, коли водій відмовився виконувати наказ міліціонера відкрити багажник. І тут інспектора трохи понесло. Донецького водія він назвав сепаратистом. Слово по слову, посварились.
Руки на видное место, я говорю. Руки убрал с-под подушки. Выходи сюда. Выходи сюда. Беспредел — это то, что ты мне творишь здесь. Приехал сюда сепаратист мне рассказать, как мне здесь жить или что.
А с чего вы взяли, что?
А потому что ты ведешься как сепаратист, говорю, вышел с автомобиля.
Це відео в мережі вже побило усі рекорди переглядів. Користувачі активно коментують діалог даїшника з донецьким водієм.
Я инвалид!
Вот тут, сука, блядь, ты ты, а не инвалид. Ты нашим пацанам в спину стреляешь.
Не понял.
Тварь ебаная.
Старший інспектор Д П С Василь Притула сам не розуміє, як зірвався. Каже, водій протягом тривалого часу відверто його провокував, відмовлявся виходити з машини та відкривати багажник.
Водительское удостоверение, техпаспорт, пожалуйста.
А Д П С чего?
Дорожно-патрульная служба.
А чего?
Украины. Чего?
А город какой? Ну, жалобу куда я буду писать?
Документы мне, пожалуйста, предъявите.
Нет, э, назовите, пожалуйста, город, какого города, куда я должен писать?
Дорожно-патрульная служба, взвод Д П С номер три.
Заставил меня три раза уточнить страну, э, шевроны показать, украинские, то есть начал издеваться.
Нерви, каже інспектор, здали, коли водій почав діставати щось з-під покривала на пасажирському сидінні. Тепер чоловік шкодує, бо не хотів образити усіх жителів Донбасу.
Сорвался я, да, сорвался. У меня на улице живут две семьи переселенцев по соседству со мной, возле моих родителей. Это замечательные люди. Эти слова, которые я не сдержал в себе, относились именно конкретно к этому человеку, который вел себя по-хамски, провоцировал, они ко всем жителям Донецкой и Луганской областей.
Перевірку підозрілих авто на постах ДАІ проводять постійно. Автомобілі зі східними номерами зупиняють, водіїв просять показати вміст салону та багажного відділення. Заходи безпеки посилено згідно з рішенням Ради оборони області. Керівництво Василя Притули стверджує, за некоректні висловлювання інспектора неодмінно покарають, але догляд авто з Донбасу не скасують. Надто багато ризиків.
Це, на жаль, не дає нам честі цей інцидент, але ми зробимо все від нас можливе, щоб убезпечити громадян, щоб не завозили на територію області, на територію країни зброю, вибухівки.
Інспектору вже повідомили, у кращому випадку його чекає сувора догана, у гіршому – звільнення. Дізнавшись про це, на захист офіцера неочікувано стали навіть найзапекліші вороги ДАІ – Запорізький автомайдан.
Я готов несколько раз пожать этому инспектору руку, возместить ему лично тот ущерб, который по дисциплинарке у него будет э, отобран. Там был, конечно, перебор э, по эмоциям, по поведению, но это настоящий патриот. За таких людей мы будем бороться.
Водитель просто Ну, видимо, издевался над инспектором, потому что, как бы, по-другому это не назвать, все прекрасно понимают, какая ситуация сейчас в стране происходит, то есть, э, что творится и что пытаются провозить.
Поки Василь Притула чекає на вирішення своєї долі. Службову перевірку мають закінчити до кінця тижня. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Спецкор два плюс два.